Володька, звідки взагалі взявся цей персонаж?
Бо в нас було три корови, відповідно, троє телят і двоє коней.
От звідки в тебе захоплення артистичною діяльністю?
Я не можу сказати, що воно в мене було. Я почав займатися з 2005 року. В 2013 році я отримав якісь гроші, на які я зрозумів, що цим можна займатися професійно.
Був період, коли тебе утримувала дружина.
У нас була площа першої квартири 15,6 квадратних метрів. Я паралельно займався 8 роботами. Коли ми вже потрапили на телебачення, це дуже такий великий успіх. Я за травень заробив 12 тисяч 500 гривень. А якісь там ти можеш заробити там 150 тисяч чи більше.
Постійні зашквари тих же дизелів, 95-го кварталу. Як зрозуміти, над чим вже не варто жартувати?
Ну це завжди лотерея. Гумор – це найперше про суб'єктивність.
Переді мною сидить доволі глибока особистість, думаюча, із сумними очима.
Це ж набахалово, ну як так?